Вітаю, в ефірі телепроект сімдесят дві години, я ведучий Валерій Макєєв. В гостях у нас Олег Петренко. Минулій передачі наші, хто ви знаєте, що ви дивитесь наші передачі постійно, то в минулій передачі ми з'ясували, що Олег, сьогодні ми його позиціонуємо не як екс-депутата Верховної Ради, не як діючого депутата обласної ради, а насамперед представник Азову. І ми тут, ну, така спеціальна акція, то ми завжди кажемо, зігрій воїна, наша акція, долучайтесь, ідіть до найближчої волонтерської організації, теплі речі, шкарпетки, шапки, що завгодно, чай, каву приносьте, долучайтеся. А зараз ми кажемо про Сепот Азов, рух цілий, підтримай Азов. І в минулій передачі ми зупинились на тому, що, ну, знаєте, як дуже багато речей ми сьогодні дивимося, як відео там з Росії, там, як мені, мене тішить, як ці аеропорти їхні забиті, просто люди там, ні, люди, чоловіки, е, а, ні, не чоловіки, е, особи мужської статі, о, отак. Вони в таких чергах несамовитих тікають з Росії кудись подалі. Чого гріха таїти, певні рухи є і на нашій території, але це не співмірні абсолютно речі. А от до Азову створюється бригада Азов, я не знаю, який там номер, вона, мабуть, навіть без номера своєю торгівельною маркою Азов. Не будемо називати номер якийсь там, мабуть, що якийсь є.
Все буде.
Все буде.
<laughs>
Ну, Азов, туди конкурс, три особи на місце. Ну, фахівці, які з досвідом роботи, з досвід, знаннями в військовій справі, йдуть поза конкурсом. А от е, є е, рекрутинг на сьогодні набирається, я думаю, що це відбувається доволі швидко. Ми тут від себе долучаємося, показуємо, що дякуючи вам, ми зібрали от понад три тисячі тільки таких шапочок. От, і ми передаємо всі в підтримку Азову разом з іншими корисними речами, шкарпетками. Тут примус чудовий є, там як, як е, показник такий. І хай, хай нам щастить. Про рекрутинг. Почали говорити про те, що фахівці не як колись було, не хочеш научиш, не можеш заставим. Колись такий був армійський принцип. До Азову вислів цей абсолютно не підходить. Бажаєте навчитися, ви пройдете певну школу, мабуть, що не всі пройдете, ну, там такий конкурс. Як у вас?
Відсів не всі витримують.
А як у вас, ну, це як щось таке, то надчервоні берети якісь, азовські берети якісь, ну, умовні, умовно кажучи. Який відсоток так із досвіду тих, тих, що не проходить ці тренування, випробування штурмового підрозділу Азову?
Ух, у мене такої статистики прям немає.
Ну, на око так.
Ну, десь третина, десь третина не витримує.
Третина десь так. Ну, десять відсотків це мало, половина це багато, а третина це вже дуже багато, тому що...
Не витримує, але, ну,
Ну, чому не витримують? Психологічно, тому що не очікували, що це не кіно, тому що в кіно це воно здається, що так воно все, а тут коли над тобою над вухом там гранати розриваються, потім ти зрозумієш, що це вже там абсолютно не шумові гранати, то і щось не те.
ключовим при цих перших тестах є не, навіть не фізичні можливості. От що інструктори, що намагаються побачити в рекруті. Не який він здоровий, накачаний, скільки раз може, може підтягнутись чи віджатись, а характер.
О!
Чи є воля, чи є характер. Тому що якщо великий качок із спортзалу, там, але він нема характеру е, і сили волі витримувати ті навантаження, ті, ті е, морально важкі моменти, то нема сенсу, ну, це буде слабкий, слабкий ланцюг от в цьому великому азовському ланцюзі. От. І такі люди, вони не витримують, уходять. А якщо буває там, ну, просто от студент, але от він там худенький, він не є якимсь там спортивних результатів фізичних не показує, але він просто, от навіть видно, що він не витримує. От, але, але він хоче, він з останніх сил там з зубами тримається, але, але от такі треба. Тобто час буде і сильним, і вправним, і професійним. Тобто от потрібно саме це інструктору в рекруті побачити. І тоді зрозуміло, це майбутній азовець.
Слухай, от я, ти кажеш, і, і зараз сьогодні вже знаю багато історій, там, як про тих, які були в Маріуполі, що вони готувалися. Вони готувалися по два-три роки, вони були дійсно єдиним, єдиним.
Вісім років, багато хто з них вісім років. І оця еволюція від е, чорних чоловічків, загону чорних чоловічків, батальйон Азов і потім полк Нацгвардії Азов. Вісім років фанатичної, от в Азові культ воїна і культ навчання, військових навчань. Це єдиний підрозділ в Україні, де повністю він, от за стандартами НАТО йшла підготовка, де впроваджено, де були створені школи сержантів, повністю перекладені е, такі томи е, наукові з Натівського університету в Тарту. Е, і повністю за натівськими, <laughs> по натівським лекала е, навчалися сержанти. Тобто на сьогоднішній день уявити в НАТО, в НАТО, в будь-якій армії НАТО, її армію без сержантського прошарку, ну, це не працює, не запрацює. В Азові були сержантські школи, були сержанти, це впроваджувалось. Тобто Азов можна було, було е, от, от той Азов е, до початку війни, от його от взяли, інтегру, от в НАТО і готовий підрозділ для повністю, який можна інтегрувати.
І, е, і культ військового мистецтва. Азовці постійно тренувалися, постійно навчалися. Це було вісім років от, от постійно в такому темпі. Це був культ зброї власної. Там половина зарплати бійці тратили на всякі штучки, всякі прибамбаси до зброї. Там, е, і кожен там просто банально автомат у азовця був таким витвором технологічного, високотехнологічного мистецтва. І коліматори, там, і приціли, і там, ну, всі оці, е, все, що робить зброю більш якісною, більш е, в використанні ефективною. Да? Тому це дало свій результат, і ми побачили цей результат при захисті Азова. Але знову ж таки, Азов не показав всього свого мистецтва військового, просто не встиг показати. І з сторони Широкино, з сторони Новоазовська, Азов би тримав Маріуполь, ну просто тримав би і не здав би.
Угу.
Це як зараз там позиції наші укрепрайони, там Авдіївка, Піски там досі тримаються, да?
Угу.
Так само і з сторони Росії Азов би тримав Маріуполь, вічно міг би тримати. Але те стало, що те, що сталося, і коли з по Чонгару просто росіяни зайшли через Чонгар і просто побігли на Маріуполь, просто за, за два дні добігли і все.
На повній швидкості, так. А у нас тут нічого немає з цією.
Потрапили в оточення. І все, що залишалося Азову, це показати вже героїзм. Цей неймовірний героїзм, який був. Який був. Але саме от військового мистецтва, як війни, там якісь, ну, е, тактичні дії, такі в широкому сенсі, там військ, такі маневри якісь, те, що Азов умів, те, що, ну, виш, на, на рівні вищого пілотажу мисте, військового. На жаль. Тому так само зараз, от друг Редіс повернувся з полону, він зараз в Туреччині.
Угу.
Він був четвертим командиром Азову. От три перших командири, вони якраз приймають участь в створенні от нових азовських підрозділів.
Зараз бригади.
І це люди, які знають і вміють, як зробити там один з найкращих підрозділів в країні.
Ну, ти знаєш, що тут для мене показове світове таке, навіть не слово не світове визнання. Тут, до світового визнання є зрозуміння, що це було і що це ще буде. І ще трішечки почекаємо, але перші, хто зрозуміли, що це, це японці. Вони сказали, ні-ні-ні, стоп, ми всі те, що там хтось Росія там вимагала визнати терористичні організації, там, ну, ну як нацисти, главами головні, то такий бред якийсь, азовці кажуть, ні, тут не азовці, японці. У нас такі люди є, це самураї. Ми знімаємо всі обмеження, це герої.
Це, до речі, сказав десь три-чотири роки тому, розташування Азову під Маріуполем Заїхав посол Японії в Україні. Він був в захваті. І от те, що він тоді сказав, ознайомившись, познайомившись, що таке Азов, каже, оце самураї двадцять першого сторіччя. Ну, от від посла Японії в Україні. Тому, да, тому в Японії ця пропаганда російська, вона не прижилась від слова зовсім.
Самураї — це понад двісті років тому, ну, таке закінчилась та героїчна частина, там, чи, чи близько двохсот, а тут самураї двадцять першого століття, азовці.
Тому зараз дуже багато роботи. Проєкт «Саппорт Азов».
Підтримайте Азова, я тут як в шахах включаю а, тут цей не таймінг, а зігрій воїна, показати, що підтримуєте воїна, долучайтесь до підтримки Збройних сил, називаємо тут всіх, і ес ес о, і ГРУ, і Нацгвардії, хто кого може.
Таймінг.
До найближчого місця приносити теплі речі, шкарпетки, шапки, термобілизну, спальники, зимові, до речі, спальники, буржуйки.
Буржуйки, газові балони.
Несіть, додавайте, але сьогодні ми говоримо про Саппорт Азов, про підтримку Азова. І дякуємо, що нас підтримували, показуємо, що ми зібрали тут понад три тисячі шапочок, і ми разом з іншими речами зараз передаємо для Азову на підтримку. Як ти вважаєш, от те, що у вас буде зараз створено цю бригаду? Знаєш, от е, два дні тому, чи скільки тут пролунало, це що росіяни повна мобілізація, тобто частична мобілізація, але яка там закреслила триста тисяч, мільйон, мільйон двісті. І от я так рахую, там, скільки їх на одного азовця. Отак, е, наскільки страшні оці цифри і кого вони можуть злякати. Бо е, що мене вразило, от вчора слухав інтерв'ю Андрія Білецького, як я розумію, він зараз керівник, один із керівників цього руху, так називаємо так, да? Самий перший керівник полку Азов, так, хто не знає, то е, я був просто в захваті одної речі, каже, ну, які наші плани, йо, ваші плани на майбутнє? Ну, точно, каже, ми будемо звільняти Маріуполь, одним із підрозділів, що буде звільняти Маріуполь. Ну, а далі, каже, ну, є дуже велика несправедливість, що там десь в Росії є місто Азов. Ну, це несправедливо, що воно не наше. І це відбулось після того, як оті налякані особи, там, які вжали свої крісла і кажуть, мы вынуждены поддерживать я частичную, частичную мобілізацію. Наскільки це страшно? От, наскільки це, о, ні, не те, що страшно, наскільки цього такої мобілізації побоюються, чи реально оцінюючи якийсь калькулятор от, співвідношення сил, включають от азовці?
Ну, те, що йде підняття ставок е- у всіх е- форматах, це правда. Те, що щас зараз в майбутньому е- нинішньому етапі війни відбувається. Мобілізація, чи дасть вона м, якусь перевагу Росії? Так, це буде фактор. Тобто, так, це можна називати м'ясом е- цих мобілізованих. Е- Так, вони будуть недостатньо підготовлені, так, вони будуть недостатньо е, вмотивовані. Е, Так, серед них буде багато втрат. Але те, що це фактор, який посилить російську армію, ну, це безперечно, це очевидно. Да? Тобто е- кидати десь на позиції м'ясом цих російських мобіків, е- ну да, вони ціною величезних втрат будуть тримати там, наприклад, якийсь період, якісь позиції. В цей час їхня регулярна армія, ну, контрактники, да, тобто їх така бойова частина, вона зможе банально просто там відпочити, відновити там свій склад, провести якісь ще відновлювальні дії.
Угу.
Тобто навіть хоча б на такому рівні, але це так підсилить російське угрупування в цій війні.
Ну,
Чи, чи стане це якоюсь такою вирішальним фактором? Ні, не стане.
о, ні не стане. От ні не стане. Сюди ще не скажу, ні не стане. Це для тих, хто там непокоїться, фух, валер'янку сьогодні пити потрібно, Арестовича дивитись не потрібно, у нас в гостях Олег Петренко. Ні не стане, це добре. Що мене тут вражає, знаєш, коли вони починали, там говорили про сто двадцять тисяч, тепер їх буде в десять разів більше. Не так давно спілкувався щоденно, дуже багато в мене, дуже багато контактів, і якось навіть, навіть дуже важко це сприймати, бо люди звертаються за якоюсь бідою, як до адвоката, там, із самих різних частин, і от навіть важко витримувати, бо кожен раз сприймаєш якусь історію. Ну, от один, не буду розповідати з якої історії, воїн, який на пару днів повернувся додому, сімдесят другої бригади, скажімо, там, там на самому передку, каже, ми пішли там в розвідку, взяли там полонених, коли дивимося на тих окопах, я зомлів, каже, я вісім років чотирнадцятого року, каже, а їх там як мурах. От мені порівняти, їх як мурах, це їх вже ще без цих мільйон двісті, при цих ста двадцяти тисячах, їх як от мурах, не будемо називати якусь там іншу армію, це, ну, на психіку це давить навіть воїну, який з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, якісь у них, звісно, калашів там достатньо, бо у нас е, калаші, може, є, але сім шістдесят два патронів то вже обмаль, де, де їх як взяти, чим взяти. Е, начебто показують, що у нас і ленд-ліз зараз на підході, і щось там іще там нам будуть додавати, а у той же час там сім шістдесят два переходимо на п'ять сорок п'ять, там на, на інші патрони, яких, можливо, трішечки більше, там, чи, можливо, взагалі вони є. Чим будемо стримувати тут? Тут, бо не всі в нас підрозділи як Азов. Чи доки, от тут специфіка, є Азов, буде Азов. Азов бригада, повна бригада, це дуже багато. Є ті, що послали на навчання за натовськими стандартами, не будемо казати скільки тисяч, там, ну, скажімо так, іще одна-дві бригади.
Ну, дві-три бригади це у нас з якими стандартами. Далі це у нас класичні війська. І е, підхід тут в військах, от він такий, знаєш, ну, що мене от в цих бесідах з тих, хто повертається, вражає, що вони, ті, що йшли добровольцями у лютому, у березні, люди там з двома вищими освітами, чимось, вони не знають, що таке армія. А армія, вона за своїми, живе за своїми стандартами, вона, в принципі, абсолютно не змінилась, класична армія в порівнянні до того, що я служив там початку вісімдесятих, да? Певні підходи. Це абсолютно інший світ. Абсолютно інша логіка, яка полягає в тому, що цієї логіки абсолютно немає. І е, такі якісь дивовижні речі люди йдуть, і бачили до цього тільки якесь голлівудське кіно. О, а голлівудське кіно це взагалі не про те, це чисто про голлівудське кіно. А тут і е, м'ясо, і боль, кров, там, те, що і непорозуміння, відсутність певного контакту. Там. А в чому тут ми виграємо? Чи за рахунок еліти, чи за рахунок підтримки, чи за рахунок, ну, внутрішнього драйву, що там внутрішньої сили у нас більше? Який фактор ти бачиш ключовим?
Ключовий фактор, безперечно, це мотивація. Тому що це абсолютно для мотивації абсолютно різні речі, коли тебе там десь там в Бурятії е, забрали, кудись відправили, кудись в Україну, про яку там, ну, там не кожен бурят навіть там знає, де та Україна. Він її на карті світу той бурят не покаже, там, де, ну, де вона тут знаходиться.
Я два слова введу, тому що свіженька новина сьогодні переглянув, виступає хтось із високопосадовців Монголії і звертається, шановні там буряти, у них одної віри, там хтось ще там калмики, що тікайте до нас, не йдіть на Україну, і в нього ленточка українська, каже англійською мовою, звертається, ви не повинні йти до Монголія, відкриває двері для всіх, хто хоче втікти від мобілізації.
Да? Угу.
От мені спо... Там Монголія, там пустині валом.
Да, там місця для, для, для всіх бурятів місця вистачить, але достатньо бурятів і залишиться добривом для українського чорнозему.
Всіх приймуть. Так, так, перепрошую.
Е, так от, ін, абсолютно інша мотивація, коли ти не просто за свою країну е, береш зброю до рук і йдеш на війну. Е, оце відчуття, ну, це психологія, воно так працює. Ти розумієш, що от, от за спиною там твій дім, твоє, твоє місто, твоя родина, твоя, твої діти. І, ну, ти не можеш там відступати, бігти, ти не можеш дозволити е, собі слабкість, тому що всі пам'ятають, знають, що було в Бучі. Вже всі, весь світ знає, що було в Ізюмі. І от мотивація, коли е, український воїн розуміє, якщо він е, проявить слабкість, за спиною його родина. І що буде з родиною, з його дітьми і з його дружиною зроблять ці буряти там умовні, да, там, ну, то ну, це абсолютно різні мотивації. От у того умовного бурята і от українця, який за його спиною, його дом, його, його, його діти. Це перше, це найголовніше. І друге, друга складова – це українці воюють більш розумніше, за, ну, більш технологічно, більш маневрено, знову ж таки, маючи найкращі військові, скажімо, доступ до технологій, да, і, і знову ті ж самі високотехнологічне озброєння.
Військових технологій.
Да. Ну, тут важко бути в чомусь впевненому, знаєте, ми живемо в якихось таких качелях, тобто гойдалках. То нам дають зброю, то не дають зброю. То і от ми не можемо, от ми не можемо бути впевнені, да, що нам дадуть зброї стільки, скільки буде потрібно. Але якщо її таки продовжать нам надавати, і буде її достатньо, то це більш високотехнологічна зброя, ніж у росіян. Росіяни вже там, ну, хрущовських часів танки розконсервовують, да, які не будуть системами наведення, там, приладами нічного бачення, це буде просто там залізяка з пушкою. Да? Але такого заліза в них, знову ж таки, ну, треба розуміти, дуже багато. М'яса багато, бурятів багато, і заліза з пушками багато. І можна, не можна цього недооцінювати. Просто треба розуміти, що ми з цим, з цим впораємося.
Супер. Ми це недооцінюємо. Ми з цим впораємось. Україна переможе. Дякую, дякую, що були разом з нами. А ми ще продовжимо. Дивіться нашу програму завжди, щоденно. І наступного дня також далі буде знову з Олегом Петренком. Сепот Азов. Підтримайте Азов. Підтримайте Україну.